Добрий день, любі малята та шановні дорослі! Навесні в наш дім приходить найсвітліше, найвеличніше свято Пасха Христова або Великдень. В цей день всі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Звідусіль долинає дзвін та пісні, які прославляють Спасителя.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясна гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Всі люди чекають свято Великдень, готуються до нього, розмальовують яєчка, господині печуть пасхи, готують смачні страви, потім ідуть до церкви, щоб все це освятити.
На дзвіниці дзвонять дзвони великодні голосні. Всюди тихан, всюди гомін, всюди радісні пісні.
Пасха свято найсвітліше і веселе, і добріше, того ми його чекали, і Великдень разом із нами.
Чудесний день, душа вся сяй, серце Бога прославляй, в серці радість це край. Воскресне поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Ми до свята готувались, хаті підмели, іграшки поприбирали, пасочки спекли. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
Ось настав цей день святковий, янголи з небес сповістили всім навколо, що Христос воскрес. Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
Хай же пісню цю получить гори і лани. Дай же, Боже, всім нам жити в мирі без війни.
Паска на столі, крашанки малі, свято на усій землі.
За тиждень до Пасхи відзначають Вербну неділю. В цей день люди йдуть до церкви, святять вербу та цілий рік її зберігають. Посвячена верба має чародійну силу, відганяє все зло від оселі. Ой, що я бачу? Діти грають з вербою, легенько один одного б'ють та примовляють: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень».
В мене гілочка вербова, м'якенька, пречудова, її в церкві освятили, щоб ми радісно жили. Вербичка, вербичка, пухнаста сестричка, освячена водою, дарована весною. Не я б'ю, верба б'є, хай здоров'я всім дає.
Діти, можна з вербою грати, а можна затанцювати.
Є вербичка ось така, з нею буду грати я, нею погойдаю, потім
Кружляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, з нею присідаю, ніжки виставляю. Є вербичка ось така, з нею буду грати я, вгорі помахаю, високо стрибаю. Перед святом в Чистий четвер всі господині прибирають, наводять лад в оселі. Прибирати потрібно не тільки в домі, а й на подвір'ї, щоб було всюди чисто. Малята, я думаю, що всі ви допомагаєте. Прибираєте іграшки, витираєте пил, поливаєте квіти. Вірно? Молодці! А в суботу матусі і бабусі печуть пасочки, пироги, розмальовують писанки, крашенки. Діти, а чи знаєте ви, які види фарбованих яєць є? Давайте пригадаємо. Крашанки – це яйця, які зафарбували в один колір. Фарбу можна купити вже готову, а можна зробити самому з шкарлупіння цибулі, з буряка або куркуми. Крапанки – це коли на зафарбоване яйце наносять цяточки. Шкрябанки – це коли візерунки видряпують голкою. Мальованки – це яйця, розмальовані пензлем. Писанки – це яйця, розмальовані за допомогою воску. Діти, а як у вас в родині фарбують яйця?
Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині, гілочки. Чи здогадуєтесь ви, друзі, що це? Вірно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла.
Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, ягід, квітів і трави. Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Мама тільки помагала, малювала сама.
Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює, віск черпає писанками з блюдца, очі мами радісно сміються. Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Дивиться і тішиться мамуся, я у неї малювати вчуся.
Пише писанки бабуся, пише мама, пишу я. А це Клася я вважаю, що моя.
Я за столу не вставала, на яєчко малювала. Роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Писанка писалася, до сонця хрестувалася. З молитви бабусі, з-під пензля бабусі. Кольор вибирала, вибирала вроду, українська писанка, берегиня роду.
Крашанка, крашанка,
у неї
пасочка,
маленьке, яєчко червоненьке, крашанка, крашанка, маленьке, яєчко червоненьке, крашанка, крашанка.
Хочу я
крашанку, крашанку,
нашому.
Яєчко,
я крашанку, крашанку.
Хочу я крашанку, крашанку. Фарбами, гарними, гарними.
Україна. Україна. Барбами, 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 барбами.
Зараз, дітки, давайте пограємо з крашенками.
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо-вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Синя крашенка вода, хвилька буде ось така.
Синя крашанка блищить, хвиля швидко так біжить. Вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка. Плих туди, плих сюди, до хмаринок підстрибни.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Червона крашенка яскрава, плескай в долоні дуже жваво.
Червоне яйце, неначе мак, плескай в долоні, так, так, так. Один, два, три, не барись, плескай з нами, веселись.
Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Фіолетова, кружляй, ніжки вправно виставляй.
Фіолетова — це справжнє диво. Рухай ніжками красиво. Каблучок повиставляй, у таночку покружляй.
Привіт, привіт, малята всі! В кошику яєчка непрості. Кожне має колір свій. З нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш. Готові всі, один, два, три. Гру веселу почали. Дружно стали у рядок і танцюють скік да скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Ко-ко-ко, ну й танцюристи, ви усі наші артисти. Наші артисти.
Гарні писанки та крашенки у нас вийшли. А що так смачно пахне? Та це ж матусі й бабусі печуть пасочки та пироги. Дітки, пропоную допомогти спекти пасочки та прикрасити їх. Колосочки покладемо ми від мишки. Медок, що приніс ведмедик, тишком-нишком. Ще яєчко покладемо від курочки рябенької. Печись, пасочка, печись, рум'яненька. Печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою ставайся, прикрашайся. Дітки, а давайте ще більше напечемо пасочок. Колосочок покладемо ми від мишки. Медок, що приніс ведмедик, тишком-нишком. Від курочки рябенької ще яєчко покладемо. Печись, пасочка, печись, рум'яненька. Печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою ставайся, прикрашайся. Ось які ви молодці, малята, допомогли спекти та прикрасити пасочки. А скажіть, що ми в кошик покладемо, як до храму всі підемо? Відгадайте згадки.
Великодні загадки.
Сонце сяє із небес, знайте всі, Христос воскрес! Скоро будем святкувати, день цей світлий прославляти. В церкву сім'ями підемо, що у кошик покладемо?
Як її ми випікаєм, то молитву промовляєм. В страві цій є Божа ласка, це святкова здоба паска. У чистий четвер ми їх пофарбуємо, в кошик пасхальний покласти готуємо. Яєчка із крапками звуть усі крапанка, а пофарбовані й дряпані як? Крашанка. Писачок до рук візьмемо, візерунок нанесемо. Про неї пише читанка, це яєчко. Правильно, писанка. Ми кладемо в кошик паску, масло, сир, кільце ковбаски, крашанки, м'ясце півкіль, свічку хрін, звичайно, що? Сіль. Молодці. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою несеш. Малята, що це? Як ви гадаєте? Так, це великодній кошик. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо. Смакувати не набридне, як у дім прийде. Діточки, яке це свято? Правильно, Великдень.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Великий день, великий день, який Великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні й сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Ми, як квіточки, ростем, раз за разом до пори, сонечку привіти шлем, час весняної пори. Весняночку заспіваєм, на сопілочці заграєм. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду, квітучу і ясну. Вітерцем весняним ми погойдаєм гілочки, вже не хочеться зими, бо на щічках весняночки. Весняночку заспіваєм, на гітарі ми заграєм. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Брень, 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 весняний чудовий день. Брень, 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 танцюй, співай пісень. Ми присядем на травичку, що видніється з-під снігу, і потюпаєм водичку, що пробилася з-під криги. Весняночку заспіваєм, на барабанах ми заграєм. Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди там і шум. Бах-бах-бах-бах-бах, усе весняний бах-бах.
Бум-бум-бум-бум-бум, радість всюди, гарний шум. Ба-ба-ба-ба-ба, усе весняний ба-ба.
В Україні дзвони дзвонять. Це ж у нас великий день. Народ будиться спросоння у вінку гучних пісень. Христос воскрес, Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле і в садок, збирайте гіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, на вас погляне Божа Мати, радіючи з святих небес. Збирайтесь, діти, і співайте: Христос воскрес, Христос воскрес! Дай нам, Боже, у здоров'ї жити, а через рік світле свято знову зустріти.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.